Два С3, можливо, 21. своїми снарядами не те, що скриває бліндажі хлопці. Я бачите, що вона робить з асфальтом із камінням. Це більше десь метр двадцять, метр десять. Після перемир'я досить величезна яма, тобто і вона хоч і пробита хоч і корінь асфальту, бетон, шлаки. Ви самі бачите, куски каміння просто роздробили вона в Ви ж можете заглянути на поле, що вона повзривала на полі пробило дійсно воронки це вони, можу, з великим жахіттям. Тобто після того удару фактично ближчі хати, в метрах 500, піднімалися стелі, це вікна вилітали від самого того удару. Це... Снаряди були дуже великої потужності, тобто... ну, слава Богу, що ніхто не, ну, не потерпів. Як Солдаті. думаєш, це вони лякають чи пристрелюються? Що Я це? думаю, що в них дуже поганий коректувальник. И вони фактически не на лекат, а Я думаю, що була правильная цель, але вони не попали в неї. Слава Богу. Мирное население по чуть-чуть начинает. Кстати, село очень большое. село. И когда мы только сюда зашли, ну человека два-три можно было за день найти. Но сейчас люди ходят. Люди ходят, приветствуют, здороваются. Не боятся. Не боятся, да. Не боятся. Но... но все равно, когда с той стороны что-то летит, люди живут все в подвалах, пары. Раньше стреляли, сестру два раза уже подопстрел ховалися? Конечно. Мы ну, а... тогда это, спав, до папы хату забежали, он как раз спал, выбежал, ходил на спор. А там, короче, все черные было, когда летела. Сказал в хату. Дашу нагрел сестру мама.